Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Юля, і я сьогодні вам розкажу прогноз погоди у Тернополі. У Тернополі 23 січня протягом усього дня буде триматися хмарна погода, а вночі йтиме сніг. Вранці він посилиться, але до вечора повинен припинитися. Температура повітря вдень плюс 1 градус тепла, а вночі мінус 3 градуси морозу. На Тернопільщині 23 січня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Уночі очікується дрібний сніг, який вранці посилиться, а у другій половині дня йому на заміну прийде сильний дощ з снігом, і тільки ближче до вечора опади припиняться. Температура повітря вдень плюс 2 градуси тепла, а вночі мінус 1 градус морозу. Передаю привіт всім своїм друзям та колегам і бажаю гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.